І ми продовжимо говорити про здоров'я українців. чотирнадцятий рік поспіль в Україні двадцять другого травня відбувається День діагностики меланоми в межах панєвропейського проєкту «Євромеланома». Соціальна акція передбачає безкоштовні огляди медиками українців щодо виявлення меланоми та інших злоякісних новоутворень шкіри на ранній стадії. Взяти участь можуть усі охочі, навіть онлайн. За тринадцять років проведення проєкту медики оглянули майже п'ятсот тисяч людей та виявили майже півтори тисячі випадків меланоми та понад чотири тисячі випадків раку шкіри. Про це повідомляє громадська організація «Стоп меланома».
Ну, а як перевіритися? Безоплатна онлайн-діагностика родимок на стоп меланома нет триває до двадцять другого травня включно. Для очного огляду лікаря потрібно знайти клініку або лікаря у вашому місті за посиланням стоп меланома нет Cities та записатися за вказаним контактним номером телефону. Зараз ви це бачите на своїх екранах. Ну а ми продовжимо, будемо говорити, власне, як діагностувати меланому. З нами на зв'язку заслужена лікарка України, докторка медичних наук, професорка, координаторка проєкту «Євромеланома» в Україні Ольга Богомолець. Пані Ольго, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, вітаю всіх, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пані Ольго, розкажіть нам детальніше про цю акцію, як виникла ідея і чому це важливо.
Знаєте, ідея виникла у мене дуже-дуже давно, коли я навчалась в Америці і дізналась, що там смертність від меланоми складає лише п'ять відсотків. Я була не просто вражена, я була шокована. І я повернулася в Україну і вирішила, що моя мета тут в Україні зробити так, щоб українці не помирали від меланоми. А сьогодні, незважаючи на те, що ми активно навчаємо людей, навчаємо лікарів, сьогодні в Україні помирає кожен другий пацієнт, тобто це в рази смертність більше, ніж в Америці. І причина цього виключно невчасне звернення. Тому за ці роки, за чотирнадцять років, коли ми, власне, підтримуємо українців, ми навчили вже сотні тисяч людей, ми навчили тисячі лікарів, які сьогодні доєднуються до нас і роблять безкоштовні огляди. І е, я хочу зараз звернутися до кожного і сказати, що от меланома, да, це смертельна хвороба, але тільки в тому випадку, якщо вона виявлена запізно. Якщо вона виявлена вчасно, то немає ніякого ризику. Просто операція хірургічна, без додаткової імунотерапії, чи системного лікування, чи опромінення, вона виліковує людину повністю і рятує життя. Тобто розпізнати меланому мусить вміти кожна дитина, кожен дорослий. Для цього потрібно запам'ятати е, слово акорд, це п'ять літер.
Літера А означає асиметрію. Якщо родимка була симетричною, раптом стала несиметричною. Це перша ознака небезпеки. Літера А в слові акорд. Літера К означає край. Якщо край був рівний, а став нерівний, як порваний, це друга ознака небезпеки. Літера О означає окрас. Якщо окрас родимки змінюється, причому не робить різниці, він може ставати світлішим, темнішим, більш коричневим, чорним, навіть червоним, синім. Якщо колір родимки змінюється, її окрас, це означає небезпеку того, що в ній ідуть процеси малігнізації. Літера Р означає розмір. Якщо родимка росте в ширину або в висоту, і літера Д означає динаміку. Якщо родимка покривається кірочками, якщо вона кровить, якщо з нею щось відбувається. От якщо є хоча б дві ознаки з правила акорд, це означає, що потрібно негайно йти до лікаря. Чому це так важливо? Тому що спочатку меланома, яка може утворитись з небезпечної родимки, вона знаходиться в поверхневому шарі шкіри, в епідермісі, в якому немає кровоносних судин. Тобто вона не має практично сполучення з організмом. Тому якщо ми її видаляємо, поки вона в епідермісі, немає ніякого ризику. Якщо вона проростає в глибший шар, в дерму, там, де є кровоносні судини, тоді виникає ризик, що ці клітинки, злоякісні клітинки меланоми, рознесуться в життєво важливі органи, в мозок, в інші органи, і людина, власне, помирає від тих метастазів, які можуть виникнути буквально протягом першого року, коли у людини з'являється меланома. Тому сьогодні ми озброєні дерматоскопами, це спеціальні прилади, які дозволяють нам подивитися трошки глибше. І сьогодні от тільки в наших клініках в Києві, у Львові ми плануємо оглянути тисячу людей. Я дуже сподіваюся, що ми діагностуємо багато раків, багато меланом, а це означає, що будуть врятовані життя. Тому пам'ятайте, що рак ми сьогодні не просто лікуємо, ми його виліковуємо. Важливо звернутися вчасно. Ми можемо врятувати життя, ми можемо... Наше завдання – будувати сильну, потужну Україну, тримати тил для того, щоб здоровими зустріти нашу перемогу, для того, щоб здоровими продовжувати розбудовувати Україну.
Пані Ольго, а ми щойно декілька хвилин тому говорили про цукровий діабет і говорили про те, що до групи ризику от у тій, у цій хворобі належать люди, які мало рухаються, погано, незбалансовано харчуються. Якщо говорити про меланому, чи є тут таке поняття, як група ризику, чи абсолютно всі люди можуть від цього не бути захищеними?
Е, ні, звичайно, є групи ризику. І люди мусять знати, хто з них відноситься до групи ризику. Перша – це, звичайно, ті люди, у яких вже в родині або у них самих була меланома, або в їх родині була меланома. У них ризик виникнення повторної меланоми значно вищий, ніж в інших групах. Наступні люди – це ті, які мають п'ять і більше родимок діаметром або розміром понад п'ять міліметрів. Також це ті люди, які мають сто і більше родимок маленьких. Також це люди, які мають перший, другий тип шкіри. Серед українців є таких. Це люди голубоокі, зеленоокі, з світлим, русявим або рудим волоссям. І також до групи ризику відносяться ті люди, у яких були сонячні опіки. Три і більше сонячних опіків, які людина отримала в дитинстві, збільшують ризик розвитку меланоми. Три і більше опіків, які людина отримала в дорослому віці, збільшують ризик розвитку раків шкіри. Це трошки дві різні хвороби, але і ту, і ту ми сьогодні чудово лікуємо і діагностуємо.
Пані Ольго, ось в цьому контексті е, розуміємо, що вже сонячна пора, є можливість е, і обпектися від сонечка, і загалом сонце може потрапляти прямо на, от, на родимку і так далі. Якось можна вберегтись від цього, аби зменшити дію променів сонця, на, зокрема, на родимку, якщо вона є, от, наприклад, в відкритому місці.
Так, так, звичайно. Перше, що дуже важливо пам'ятати, що родимки не потрібно заклеювати. Це родимці більше пошкодить, тому що це створює такий парниковий ефект. Якщо ви відноситесь до групи ризику, то у вас в телефоні є програмка, яка називається «Погода». І в цій програмці люди зазвичай дивляться, скільки градусів на вулиці. А насправді потрібно опускати трошки низ, скролити і дивитись ультрафіолетовий індекс. Або УФІ буде написано. Якщо ультрафіолетовий індекс від нуля до трьох, тоді спеціальний захист не потрібен. Якщо він від трьох до п'яти, тоді потрібно користуватись сонцезахисними кремами. А якщо він для людей, які знаходяться в групі ризику п'ять-шість і вище, тоді обов'язково мати, окрім сонцезахисного крема, ще котоновий одяг. Або ті, які відносяться до групи ризику, бажано не виходити на сонечко, особливо якщо хтось, може, планує десь їхати в якісь колись в теплі краї, то їм засмагати бажано до десятої ранку і після четвертої. А е, з точки зору, знаєте, от цікаво, що ті люди, які живуть в селі, е, у них менше захворюваності на рак шкіри, незважаючи на те, що вони частіше бувають на сонце.
Чому?
Тому що вони виходять дуже, е, починають виходити на сонечко, коли воно ще дуже весняне, тобто з квітня місяця, і люди, які живуть в селі, зазвичай обробляють землю зі сходом сонця. Тобто п'ята-шоста година ранку вони вже працюють. А коли сама спека, умовно, в одинадцятій, дванадцятій, першій годині ви нікого не побачите, хто би працював, порався в селі у себе на городі. А ті люди, які працюють в офісі цілий рік, Вони, коли їдуть десь, мають відпочинок, мають можливість відпочити, вони намагаються виспатись, ну, до дев'ятої, десятої. На сонце попадають якраз у цей критичний час, одинадцята, дванадцята, перша, друга, коли ультрафіолетовий індекс дуже високий, коли промені потрапляють вертикально прямо в шкіру і дуже-дуже глибоко проходять. Тому потрібно навіть пам'ятати, що навіть якщо ви плаваєте під водою, то ультрафіолет проходить в глибину під воду е, на метр. І дуже важливо, дуже важливо зберігати дітей. Якщо е, діткам, мене часто питають мами, ой, а як же ж ми без сонця, як же ж вітамін Д? От як нам, щоб у нас рахіту не було, крім того, що приймають часто вітамін Д для діток. Насправді, для того, щоб сформувався вітамін Д, якщо немає генетичних порушень, да, синтезу цього вітаміна, достатньо п'ятнадцять-двадцять хвилин, коли сонечко попадає на ділянку личка, на ручки, для дитинки достатньо попку, да, поставити під сонечко, якщо вона маленька. А взагалі дітей на сонечку тримати не можна, тому що у них, окрім потім збільшення ризику розвитку онкології, можуть виникати ще загальні термічні порушення. І це дуже важливо.
Зрозуміло, пані Ольго.
Дуже важливо. Останні публікації говорять про те, що люди, які перехворіли на тяжку форму ковіда, у них підвищений ризик розвитку онкології, в тому числі і меланоми.
Зрозуміло.
Тому тим людям, які перехворіли на ковід, дуже важливо один раз на півроку приходити і проходити огляд дерматолога з дерматоскопією для того, щоб вчасно виявити е, небезпечну хворобу. Я бажаю всім
Зрозуміло. Пані Ольго, дуже мало часу, на жаль, у нас залишається. Дякуємо, що долучилися до розмови в нашій студії. Це була Ольга Богомолець, заслужена лікарка України, докторка медичних наук.